Аліса більше не могла стримувати сльози, коли майже плачучи вимовила: «Я більше не можу». Сутички тривали вже понад шість годин, і кожна хвилина вдавалася вічністю. Андрій намагався підтримати дружину. «Тримайся, мила, ще трохи». Аліса була вагітна двійнею, і ці діти були дуже довгоочікуваними. Після десяти років невдалих спроб завагітніти, вона нарешті побачила на тесті дві заповітні смужки. На У З Д подружжя дізналися, що у них буде двійня, і вони були на сьомому небі від щастя. Однак пологи проходили важко. Немовлята були досить великими, а Аліса – мініатюрна, тендітна жінка, вага якої ледь досягала п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Незважаючи на рекомендації лікарів, Аліса все ж таки відмовилася від кесаревого розтину, вирішивши, що, мабуть, дітям краще народитися природнім шляхом. Андрій весь час був поруч, масував їй спину, живіт, тримав за руки під час чергової сутички. Моральна підтримка чоловіка була неоціненною, і Аліса це чудово розуміла. Але в момент пікової болі його присутність почала дратувати. Тобі легко говорити, не тобі народжувати. У мене всередині наче два кавуни, по десять кілограмів кожен. Ти знаєш, як це боляче? Раптом її знову охопив сильний спазм, і жінка більше не могла вимовити жодного слова. Нарешті, після довгих годин мук, близнюки з'явилися на світ. Це був найщасливіший день у житті Аліси та Андрія. У них народилися хлопчики, яких назвали Дімою та Колею. Аліса думала, що найважче вже позаду, але справжні труднощі тільки починалися. Безсонні ночі, коліки, прорізування зубів. Вона сповна відчула всі радощі материнства. Андрій працював зранку до ночі, щоб хоча б якось забезпечити сім'ю всім необхідним. І допомоги від нього чекати було марно. Її підтримкою стала свекруха, яка часто приходила в гості, допомагала доглядати за малюками, готувала їжу або прибирала в домі. З часом Діма та Коля підросли, і допомога свекрухи стала менш необхідною. Коли хлопчикам виповнилось три роки, Аліса вирішила вийти на роботу і влаштувала їх у дитячий садок. Вона була фахівцем з великим досвідом, тому проблем з працевлаштуванням не виникло. Це дозволило її чоловікові трохи віддихнути і не брати на себе додаткову роботу, як, наприклад, раніше.
Життя поступово поверталося в звичайний ритм. Аліса не встигала й помітити, як її сини вже виросли. Здавалося, що вчора вони бруднилися в піску, а сьогодні вже підлітки зі своїми інтересами та друзями. З батьком їм стало цікавіше проводити час, ніж з нею, і це засмучувало жінку. Хлопчики рідко бували вдома, та й чоловік останнім часом частіше був у відрядженнях. Андрій перестав робити компліменти, дарувати квіти, і Аліса навіть не могла пригадати, коли вони востаннє вибиралися кудись разом всією сім'єю. Це дуже її засмучувало. І ось, коли вона зовсім втратила надію, доля піднесла несподіваний подарунок. Одного ранку, одразу після сніданку, Алісі стало зле. Її шлунок почав боліти, і жінка поспішила до туалету. Спочатку вона думала, що з'їла, мабуть, щось не те, але ввечері ситуація повторилась, і її знудило. Тоді Арі... Аліса вирішила... Тоді Аліса вирішила купити тест на вагітність. Вона не надто сподівалася на позитивний результат, адже їй вже було сорок два роки, але вирішила перевірити. Яким же було її здивування, коли тест показав дві смужки. Аліса не могла повірити своєму щастю. Вона ледве дочекалася чоловіка з роботи і, не стримуючи радості, повідомила. «Любий, у мене для тебе приємна новина. Скоро нас на одного більше стане». Андрій здивовано подивився на дружину. «Що ти маєш на увазі? Тільки не кажи, що хочеш завести кота чи собаку». Аліса засміялася. «Та ні, дурнико, ми станемо молодими батьками». Вона очікувала бурхливої реакції, але чоловік на диво спокійно відповів. «Хм, цікаво. Ну що ж, ми двох змогли виховати, зможемо й третього». Аліса притулилася до чоловіка. А якщо це буде дівчинка? Уявляєш, маленька стрекоза з твоїми очима. <laughs> Вона буде чарівною. Андрій обережно відійшов від обіймів. Неважливо, дівчинка чи хлопчик, головне, щоб дитина була здоровою. Вік все ж таки дає про себе знати, і вагітність сорок не така, як двадцять. Тобі потрібно берегтися. Я завтра ж знайду для тебе найкращих лікарів. Аліса погодилась з кожним його словом. Наступного дня вона стала на облік у жіночій консультації, і вагітність проходила без ускладнень.
Жінка ретельно дотримувалася всіх рекомендацій лікарів. Настав день чергового У З Д. Аліса з трепетом у серці йшла на прийом, адже сьогодні їй повинні були сказати стать дитини. Вона повторювала собі як мантру. Головне, щоб малюк був здоровим. Хто народиться, дівчинка чи хлопчик, це не важливо. Але в глибині душі їй було важливо. Вона завжди мріяла про маленьку доньку, уявляла, як буде заплітати її косички, допомагати збиратися на побачення. Вона лежала на холодному столі, поки лікар водив датчиком по її округлому животику. Не знаю, чи зможу сьогодні визначити стать, малюк так крутиться, що не можу розгледіти. Аліса, схвильовано подивившись на лікаря, сказала: Володимире Петровичу, я не піду, доки не дізнаюсь. Це важливо для мене. Будь ласка, постарайтесь. Лікар з усмішкою глянув на неї. Ну, зроблю все можливе. Через кілька хвилин він радісно вигукнув. Є, я знаю стать. Готові дізнатися? Очі Аліси засяяли, серце билось так сильно, ніби хотіло вирватись з грудей. Ну, Володимире Петровичу, не тягніть, бо я знепритомнюю від напруження. Лікар засміявся. Все, все, можете видихнути й приймати вітання. У вас буде донечка! По коридору клініки пронісся гучний і щасливий крик. Ура! Через вісім місяців на світ з'явилась довгоочікувана дівчинка, яку назвали Яною. Аліса ще десь з студентських років мріяла саме так назвати свою дочку. Але Андрій зустрів дружину з пологового будинку холодно. Не було такого святкового настрою, який був, коли Алісу виписували після перших пологів. Жінці стало трохи прикро. Міг би хоча б квітів мені купити. Чоловік тільки відмахнувся. Це всього лише букет. Навіщо витрачати на нього гроші, коли є діти, яким потрібен новий одяг? Але ж народження нашої дочки – це свято. Ти не знаходиш? Свято, але не дитячий ранок, щоб дарувати подарунки та пускати кульки в небо. Аліса не могла стримати сліз. Вона була дуже розчарована такою реакцією чоловіка.
Роки йшли. Яна росла красивою та розумною дівчинкою. Вона успадкувала від матері любов до книг і від батька витривалість. Але, незважаючи на те, що Андрій все більш часу проводив із дочкою, приділяючи їй більше уваги, ніж синам, Аліса відчувала, що їхні стосунки з чоловіком більше не такі, як раніше. Одного разу Аліса вирішила все ж таки поговорити з Андрієм, поки діти були в школі. Андрію, нам потрібно поговорити. Я не хочу більше жити у брехні. Чому ти так відсторонений останнім часом? Я відчуваю, що між нами щось не так. Чоловік здивовано подивився на неї. Що ти вигадуєш, Алісо? Все нормально. Ні, не нормально. Ми більше не проводимо час разом, ти постійно на роботі, діти тебе ледве бачать. Андрій важко зітхнув. У мене багато справ, це ж ти хотіла для Яни все найкраще. Хіба я не стараюсь для цього? Аліса сумно посміхнулась. Ні, річ не тільки в цьому. Мені здається, що я більше не та, кого ти любиш. Вибач, але я не можу більше це приховувати. Я тебе люблю, Андрію, але не знаю, чи ти мене ще любиш. Чоловік мовчав, не знаючи, що відповісти. Наступних кілька днів Аліса почувалася досить неспокійно. Вона намагалася знайти підтвердження своїм підозрам, але не хотіла робити передчасних висновків. Одного разу, вирішивши провести день з Яною, Аліса пішла з нею до парку. Після прогулянки вони зайшли в кафе, де випадково побачила Андрія. Він сидів за столиком у кутку з молодою блондинкою. Вони сміялися і трималися за руки. Серце Аліси стислось. Вона швидко вивела Яну з кафе, аби донька нічого не помітила. Вдома вона не могла знайти собі місця. Сумніви перетворилися на гірку реальність. Вона вирішила поговорити з Раїсою Миколаївною, своєю свекрухою. Наступного дня Аліса запросила свекруху на чай. Після коротких привітань вона почала розмову. Раїсо Миколаївно, мені потрібно з вами поговорити про Андрія. Свекруха уважно подивилася на неї і промовила. Що сталося, Алісо? Я підозрюю, що він мені зраджує. Вчора бачила його в кафе з іншою жінкою. Раїса Миколаївна зітхнула. Я давно хотіла з тобою про це поговорити. Мені дуже шкода, що все так сталося. Я не схвалюю поведінку Андрія, але він дорослий чоловік і сам має робити свій вибір. Аліса ледве стримувала сльози. Що мені робити? Я не хочу, щоб діти страждали через це.
Свекруха поклала руку на її плече. Я на твоєму боці, Алісо. Ми повинні подумати, як захистити тебе і дітей. Протягом наступних тижнів Аліса разом із свекрухою збирали докази зради Андрія. Вони найняли приватного детектива, який зібрав достатньо інформації. Андрій не підозрював, що його викрили. Одного вечора, коли діти були у друзів, Аліса вирішила відверто поговорити з чоловіком. Вона показала йому фотографії та звіти детектива. Андрію, я все знаю. Чому ти так зі мною вчинив? Чоловік спочатку зблід, а потім розлютився. Ти стежила за мною? Як ти могла? Після всього, що ти зробив, ти ще й мене звинувачуєш? Я заслуговую на пояснення. Андрій нервово ходив по кімнаті. Добре, нехай так. У мене є інша жінка. Я давно хотів тобі про це сказати. Ми більше не підходимо одне одному. Аліса відчула, як сльози поступають до очей, але стрималась. І що ти пропонуєш? Я хочу розлучитися. Я залишу вам будинок і забезпечу дітей. Ти не залишишся ні з чим. Аліса гірко засміялася. Після всього ти думаєш, що я повірю твоїм обіцянкам? Це твої проблеми, відповів Андрій і вийшов з кімнати. Наступні кілька днів були напруженими. Андрій збирав свої речі, готувався до переїзду. Діти були спантеличені, але Аліса намагалася їх заспокоїти. На судовому засіданні Андрій вимагав половину майна та опіку над Яною. Він стверджував, що Аліса не зможе забезпечити доньці належних умов. Проте Раїса Миколаївна виступила на боці Аліси. Вона надала суду документи, які підтвердили, що все майно було переписане на неї, і вона залишає його невістці та онукам. Суд ухвалив рішення на користь Аліси, а Андрій не залишився ні з чим. Після суду Андрій підійшов до матері. «Мамо, як ти могла? Я ж твій син!» Раїса Миколаївна холодно відповіла. «Син, який зрадив свою сім'ю, я не можу підтримувати такі вчинки. Аліса – чудова дружина і мати моїх онуків. Вона заслуговує на повагу і підтримку».
Андрій розлютився і пішов, не сказавши більше жодного слова. Життя повільно поверталося в нормальне русло. Аліса з дітьми переїхала в інше місто, почала нову роботу. Раїса Миколаївна часто приїжджала в гості, допомагала з онуками. Одного дня, повертаючись з роботи, Аліса зустріла старого знайомого Олексія. Вони колись навчалися разом в університеті. Розмова зав'язалася легко і невимушено. Згодом вони почали зустрічатися. Діти полюбили Олексія, а він став для них турботливим другом. Через рік Аліса і Олексій одружилися. Вони були щасливі разом. А Раїса Миколаївна раділа, що її невістка нарешті знайшла справжнє щастя. Андрій же, покинутий своєю новою пасією, залишився сам. Він усвідомив свої помилки, але було вже надто пізно. Він намагався відновити стосунки з дітьми, але вони йому не могли пробачити. Аліса жила щасливим життям, з новою родиною, оточена любов'ю і турботою. Вона дізналася, що після темних часів завжди приходить світло. І головне – ніколи, ніколи не втрачати надії.